Мене часто запитують, як навчити собаку йти поряд. Дивіться, пояснюю, показую. Вибачте, що по темряві, але другого часу не було. Сидіти. Роксі, підійди. Вдвоєм сидіти. Мені що, гиркнуть? А, ну ти поняв. Роксі, сядь. Е, дивіться, ваша собачка, чекаємо. Е, ваша собачка вміє давати лапку, так? А ви просіть ще. Моя собачка вміє чекати, так? А, чекати їжу, чекати мене, чи чекати будь-що. Е, ви маєте це любити, чекаємо. А, ви маєте це любити, і е, вам тренування має бути не як, е, скажімо так, от надо щось вчити собаку. Е, у вас це повинна бути як любов. Е, мені подобається, да, в мене собачка ходить рядом, а вона вміє чекати, вона вміє сидіти. Але мені подобається її далі продовжувати дресувати, тому що, як кажуть, е, е, вік живи, вік учись. Тому е, вміє ваша собачка давати лапу, нехай дасть при, при їжі, нехай дасть зранку, нехай дасть звечері, коли вам навіть не потрібно. Е, залог навчання – це повторення, повторення, повторення. Пошли. Е, тому просто, а, як навчити вам сказати, ну це кажіть, от, наприклад, до мене. Тор, до мене. Все, я вже навчив. Але ж розумієте, так не працює, не працює сьогодні, не працює завтра. Це має працювати на постійній основі. Ви маєте закладати в свою собачку кожного дня щось нове. Не так, що ви сьогодні вивчили лапку і все, лапку вже тиждень не вертаєтесь до неї. Вивчили поряд, все, тиждень, місяць не вертаєтесь. Чи пішли на одну прогулянку, чи самі, чи з кінологом, неважливо. Все, ви думаєте, що ваша собачка гарно ходить поряд з вами. Ні. Якщо ви хочете гарну виховану собаку, вчіть її щодня. Навіть те, що ви вже знаєте, що вона вміє досконало. Все одно повторюйте. І буде вам а, отака собачка, яка гуляє поряд, нікуди не біжить, нікуди не ломиться. Роксі.